Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Отож, приємного прослуховування. Мене звати Саша. До звільнення мені залишилось всього нічого. 9 днів. Вже чекаю, поки зустріну свою дівчину, з якою ми домовились після армії побратись. Звісно, моя Віка приїжджала до мене, але такі побачення при свідках і в короткий термін мені не підходять. Вона навчається в одному місцевому виші та ще й працює. Загалом вона в мене молодець. Я навіть подумати нічого поганого про неї не міг. І родичі мої також обожнювали Віку. По обіді мене покликав старшина і сказав, що я вільний. Тепер залишається лише дочекатись вечора і поїхати додому та влаштувати всім сюрприз. Бо ж на мене чекали на тиждень пізніше. Увечері я поїхав додому. В думках лише одне, який це буде погляд від здивування у всіх від мого неочікуваного приїзду. Всю дорогу, щоб відволіктись, слухав музику і дивився на дорогу. Я знайшов ключі від нашої з Вікою квартири, яку ми через призов так і не встигли нормально обжити. Приїхав в місті, пішов до магазину, щоб купити квіти й чогось солодкого, і вирішив дорогою додому. Піднявся на сьомий поверх і почав відкривати двері, але чомусь ключі заїдали. Певно, щось трапилося з замком, та і Віка його змінила. Вирішив постукати у двері. Довго ніхто не відповідав, аж тут двері відкриває якийсь чоловік у халаті років на 15 старший за мене. Я нічого не зрозумів. Вдерся у квартиру і помітив Віку в червоній білизні. Вона дивилась телевізор. Моїй люті не було меж, я аж почервонів, як стигла помідора. Вона, як побачила мене, й сама підскочила. «Так ось як ти чекаєш на мене? Що це в біса тут таке коїться?» – питаю я. Той чоловік у відповідь сказав ще більш приголомшливі слова. «Що це таке? Хіба я за це платив?» Я тільки згодом второпав, яку професію для себе обрала моя Віка. Коли прийшов додому, мої батьки не второпали, що відбувається і чому я такий розбитий. Я їм все розповів. Мати аж заклякла, а тато й слова промовити не зміг. Наступного дня Віка була у дверях і питала, чи можу я її вислухати, але я не те що слухати, я навіть дивитися не міг на цю проститутку. Хай там як, я все-таки вийшов з нею поговорити. Мати була, звісно, проти, але вислухати я її хотів, щоб себе не мучити потім домислами. Виявляється, що з роботи її звільнили, а батьків не було змоги платити за навчання, тому й вона вдалась до такого заробітку. Просила зрозуміти та пробачити. А я мовчав.
Не знаючи, що казати. Краще б вона кредит взяла, а не займалась такими справами. Через деякий час ми знову зустрілись. У неї були свої відносини, а у мене свої. Зустрів Надію, свою колишню однокласницю, і з нею почав будувати відносини. Хоча й досі кохаю іншу. Але тепер наше спільне життя неможливе. Мої батьки і моя рідня ніколи її не прийме. Любі друзі, як вам історія нашого героя? Сподобалась? Взяла за душу? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.